Ну, ти красива. Ну і що робити? Треба змінювати своє життя. Ми робимо гарний результат, і на цьому я здаюся. <laughs> 2 тижні працюю і зриваюсь. Я сама для себе стаю цікавішою людиною. Настін продукт, він наскільки являється унікальним. У мене був один період, коли я тобі зрадила.
Допомагає.
Вот оно, точно, мені треба було сюди. А зараз я заробляю таку суму в доларах. Подивіться моє фото до <laughs> і подивіться після. А можна матюкатись?
Да.
Раз'єб? <laughs>
Let's go. Welcome to the main event. Applying pressure, but I promise I ain't make it then. In their heads, living free, I ain't paying rent. Wake up in the AM, making cheese like Mercedes Benz. Whoa, yeah, please don't take offense. It isn't you, I'm just not interested in making friends. My biggest fear is finding out.
Юля, привіт!
Привіт. <laughs>
Ну, ти героїня рілзів і мотиватор багатьох людей. Так як ти працюєш в сфері краси, ти дуже талановитий візажист, я тебе завжди рекомендую, працюю тільки з тобою.
Дякую. Дякую, мені дуже приємно.
І дуже багато дівчат змінилися просто по твоїй рекомендації мене. І вони, ну не знаю, мабуть, відсотків 30 учасниць НЕмарафону – це твої клієнти, які приходили до тебе на мейкап, які побачили твої зміни.
Так.
І я хочу про це зараз поговорити. Юля, як ти взагалі дізналася про НЕмарафон і про мене?
Ну, почнемо з того, що тебе я знаю давно, ще з підліткового віку десь.
Я тебе ніколи не знала, до речі.
Да, але ми були знайомі заочно. Потім в мене була така трансформація в житті, я вийшла з токсичних стосунків і вирішила, що все, я змінюю все своє життя і переїжджаю в Київ. І тут мені просто натрапилась твоя сторінка в Інстаграмі, і я побачила, що ти ведеш НЕмарафон, якраз почався ковід. Ну і що робити? Треба змінювати своє життя, раз я вже так кардинально за нього беруся. І я йду в перший НЕмарафон. До речі, я починала свій шлях тричі з Настею, і я йду в перший НЕмарафон. Ми робимо гарний результат. Тоді, здається, в тебе був 5 тижнів, а не 6 НЕмарафон. Ми робимо гарний результат, і на цьому я здаюся. <laughs> Я така думаю, ну все, я вже класна, життя змінилося, типу, можна забити. Потім, коли я вже переїхала в Київ, я така думаю, ну ні, <laughs> що то я назад зажралася, стала ще більшою, ніж була, треба знову до Насті. Знову ж таки, я до тебе повертаюся, 2 тижні працюю і зриваюсь. Тому що ти приїжджаєш з села в місто, в тебе тут ізобілія всякої смачної їжі, ресторани і так далі, ти собі вже можеш це дозволити, хоча раніше цього не міг. І я зриваюся, і піковою моєю такою точкою було, але я весь час за тобою слідкувала в Інстаграмі.
за результатами твоїх дівчат. І піковою такою точкою було те, що мені чоловік на день народження подарував сукню. Я її одягла і зрозуміла, що я собі в дзеркалі взагалі не подобаюсь. Мені не подобалося, як вона на мені сиділа, мені не подобалась моя фігура. І я вирішила, що треба змінювати щось ще. І коли я прийшла вже третій раз в НЕмарафон, він, власне, став такою точкою відліку, піковим. І, власне, я собі дуже вдячна за те, що я знову звернулася до тебе, тому що моє життя реально кардинально змінилося. <laughs>
Тобто ти з третього разу вже взялась серйозно.
Да.
Ну, я ж тобі постійно все рівно з тобою працювала, брала тебе назад.
Так. Так.
Я завжди це роблю. Часто просто людині не вистачає одного разу, щоб зрозуміти, якби.
Угу. Да, <laughs> як мені, наприклад.
Да, це нормально, і на певному етапі воно тобі реально тоді потрібно було, і на певному етапі ти показала вже вау-результат.
Угу, да. Я думаю, що все ось тут. І коли я просто сама зрозуміла, навіщо мені це потрібно, я відповіла собі на це питання, тільки тоді я почала робити результати і прям його підтримувати вже.
Угу.
І маю той результат, який є зараз. <laughs>
Яка в тебе загалом зміна ваги з першого немарафону?
З першого і до сьогоднішнього дня мінус 13. Мінус 13 кілограм.
А здається, що ти завжди була така.
<laughs> Да, це одна з, знову ж таки, смішних ситуацій, коли тобі писали в Інстаграм, що коли мене бачать, завжди думають, що я та дівчинка, яка все життя носить XS, але насправді ні. <laughs> Це дуже велика робота.
Да. Скажи, будь ласка, що тобі сподобалося в немарафоні і що не сподобалось?
Ну, сподобались, звісно, мої зміни. <laughs> Те, як я змінююсь, те, як я виглядаю, якість мого тіла, тому що одразу шкіра по-іншому виглядає на харчуванні. Знову ж таки, м'язи, тіло змінюється, формується зовсім по-іншому. А те, що не сподобалось, ну, це вихід з зони комфорту. Ти маєш працювати над собою і, на жаль, <laughs> не буває такого, що ти прийняв участь в одному немарафоні, одразу став класним і на цьому, типу, все. <laughs> Ні, ти маєш постійно продовжувати, ти маєш підтримувати цей результат, і це дуже важливо. І я на власному досвіді це відчула, і це постійна робота. Отак от. <laughs>
А можеш, будь ласка, сказати, що змінилося в тобі, як в особистості, якою ти була до і якою ти стала після?
Ой, <laughs> мої зміни кардинальні не тільки зовні, вони кардинальні внутрішньо також, тому що я була тою дівчиною, яка прям toxic.
Це правда, я не могла з тобою говорити.
<laughs> Так.
Я тобі про це зізнаюсь чесно.
Так, ну, я була дуже токсичною, я
Да, токсик.
Так сказати, бризгала своїм ядом на всіх гарних дівчат. Заздрість мені була просто, вона перевищувала всі почуття, які в мене <laughs> присутні як в людині. І я, звичайно, цим не пишаюся, але пишаюсь тим, що зараз це змінилось, тому що я своєю роботою разом з тобою стала тою дівчиною, яку <laughs> тепер токсичать, <laughs> на яку виливають цей яд. А у мене вже це пройшло, тому що я полюбила себе. Я полюбила своє відображення в дзеркалі і, власне, <laughs> тепер я інша.
Твоя самооцінка стала стабільною.
Так, так, вона вирівнялась, так сказати. Тобто в мене й немає і корони, тому що я знаю, що мені ще є над чим працювати, але при цьому я і не зазнаюся, <laughs> якби. Вот.
А що змінилося в твоєму оточенні, в твоїх відносинах? От з людьми? Ти просто почала говорити, що на тебе бризгають ядом тепер.
Так, моє колишнє оточення, зараз немає жодної людини, <laughs> яка була присутня в моєму житті, з ким ми спілкувалися до, можна сказати, не марафону, до моїх змін, тому що люди просто мене не витримували.
Не витримали.
Вони мені казали, що зі мною тепер неможливо спілкуватися, що ти дуже змінилася, ти прям вся така. Просто я стала незручною для тих людей, з ким ми були раніше в конекті. І в один момент я навіть була сама просто. Зі мною ніхто не спілкувався.
Угу. Ну, в тебе був завжди тренер?
Просто так. <laughs> Ти моя любов. <laughs> Вот. Подруг в мене не було, потім вони почали з'являтися, але насправді дуже відчуваю я зараз конкуренцію. Тобто дівчата починають зі мною спілкуватися, ми наче там конектимось, дружимо, все. Але потім починається перетягувати на себе простирадло і так далі.
Да.
Тому з цим дуже складно насправді, коли...
Це дуже складна ситуація, тебе абсолютно розумію. Я дуже емпатична також до людей і відчуваю енергію, коли тобі реально заздрять, коли тебе поважають чи не поважають.
Да. Да.
Для мене важливо, от жінка, яка поруч з тобою, щоб в неї було самовизнання себе як королеви і визнання тебе, що ти по-своєму класна королева і не треба з тобою ні за що конкурувати.
Угу. Так.
В тебе є свій чоловік, в мене є своє життя, за що нам конкурувати?
Угу.
Ну, тобто це безглуздя абсолютно.
Так, так.
Ви можете бути просто класними, добрими людьми, спілкуватися, кожен чимось своїм допомагати, як, наприклад, ти професіонал в своїй сфері, я до тебе звертаюся, я в своїй сфері, ти до мене звертаєшся.
Угу. Так.
Оце класно.
Угу.
Ну, типу, немає там в кого що краще і в кого жопа дрябліша, розумієш?
Да, згодна. Угу. Так.
Да, абсолютно.
Я це розумію.
Це дуже страшно, коли в тебе такі подруги, і цього дуже багато, бо я дуже багато спілкуюся з жінками, вони діляться зі мною, так само вже і почалось інтерв'ю не в тебе, а я розказую.
Угу.
<laughs> Я просто, це дуже важливі речі, і я так само це помічаю, коли у людини нестабільна самооцінка, вона себе порівнює з іншими.
Да, так, це насправді. Угу.
Це дуже страшно, і треба починати працювати над собою духовно і фізично. Ну, і не в одній сфері, не тільки духовно, не тільки фізично, а одне тягне інше.
Так.
Тобто, якщо ти тільки фізично починаєш працювати, ну, типу, все рівно буде порівняння себе з іншими.
Угу.
Наступний етап паралельно духовний розвиток, психолог, література, самопізнання якесь.
Да. Дуже важливо, так.
Тоді реально от видно результат, як у тебе.
Да, і, до речі, одразу відчувається по компліментам навіть жіноче оточення, це стосується, як до тебе відноситься та чи інша подруга, тому що можна сказати комплімент: блін, ти така класна, в тебе такі круті результати, я тебе там підтримую, все.
Да.
А можна сказати: ну ти красива. От в мене була така подружка, яка постійно мені так казала, і це наче комплімент, але тут зрозуміло, що <laughs> ковдра перетягується в заздрість.
А якісь ще були випадки? Ти дуже часто виставляєш свої результати, окрім позитиву, тобі писали ще щось?
Так, мені пишуть, що я занадто худа. Потім мені пишуть, що підписуємось слідкувати за візажистом, а дивимось на одну жопу в залі. Потім, <laughs> ну, такі, звісно, що є і хейтери, які не сприймають твої результати і просто через те, тому що вони б так хотіли так, також, <laughs> але не можуть, не роблять.
Ну тоді нехай обирають жирного візажиста і з ним працюють, правильно?
Так. <laughs> Так.
А до гарного будуть годити гарні люди, щоб надихнутися, подивитися.
Так. До речі, навіть в моїй сфері, саме як візажиста, до мене стали притягуватися зовсім інші клієнти. Якщо раніше там, ну, можемо сказати, що і прайс в мене <laughs> змінився значно, я виросла професійно, і раніше люди, які до мене приходили, вони також були токсики, там любили пообсуждати там, інших людей і так далі, там сказати, в кого дорого, в кого недорого, обгадити мій прайс. Зараз такого немає. Якою ти людиною є всередині, такі люди до тебе і підтягуються потім. Тому моє оточення змінилось не тільки близьке моє коло, а й серед моїх клієнтів і людей, які мене загалом оточують.
Юля, скажи, будь ласка, от ти почала себе змінювати, ти почала рости, я бачу, фізично ти змінюєшся, і я знаю, що ти звертаєшся до мого психолога, і знаю, що ти постійно працюєш над своїм ще й духовним розвитком, і ти як особистість теж ростеш паралельно.
Так. Угу.
Це комбо просто, тому що за цей час навіть Рік ти не займаєшся саме в залі, а вже 8 місяців, да, а вже ти, ну, інша, тому що пішов ще й такий духовний розвиток з психологом.
Так. 8 місяців, так.
Чи змінилися твої інші сфери життя? Професійна, тобто робоча, сфера стосунків? От трошки розкажи про інші сфери життя, як вони змінились?
Змінилося все, тому що от та дисципліна, якій я навчилася разом з НеМарафоном, вона дисциплінувала мене не тільки в графіку їжі, в графіку сну, там, в графіку тренувань і так далі, а й в графіку роботи, тому що мій рівень професійно зріс, ну, просто, по-перше, дуже швидко, по-друге, кардинально також. Я виросла з просто майстра-фрілансера. Зараз я ще, до речі, не анонсувала це в себе в Інстаграм, нікому не розповідала про це так публічно. Але через 2 місяці в мене відкриття власного салону, який буде знаходитись в центрі Києва.
Вау! Ого!
<laughs> Це салон бізнес-класу.
У мене аж мурашки.
<laughs> Вот. І, власне, саме завдяки дисципліні я досягла того, що я маю зараз.
Ти повірила в себе, що ти це можеш?
Так.
Ну, так само, як ти можеш в спорті, так ти можеш і в житті взагалі.
І, до речі, я почала розуміти, навіщо мені це потрібно. Тому що до цього, наприклад, ну, мій досвід роботи майже 10 років, 9,5. І певний період я працювала так. От я закінчила базу, все, я все знаю. Я крутий топ-майстер, все, мені нічого не треба. І потім в один момент я зрозуміла, що я певний час просто щось на місці, я не росту. Я почала аналізувати, і якось ось ця дисципліна також мені допомогла зрозуміти, що мені потрібно, які кроки мені потрібно зробити для того, щоб вирости також і в інших сферах. І коли я це зрозуміла, коли я це прописала, я, власне, досягла того, що в мене є зараз.
От важливо не зупинятися, що типу, все, я все вивчив, я все знаю.
Так. Не зазнаватись.
Я так само вчусь надалі, з'являється купа нової інформації як для мене, так і взагалі в світі.
<laughs> Угу.
Якісь нові дослідження, якісь нові моменти.
Так.
Навіть на практиці, коли я працюю з людиною, якісь в мене є інсайди, які я знаходжу от в роботі, я їх потім використовую.
Угу.
Ну, тобто, якісь мої практичні. Я, наприклад, продовжую далі вчитися, так само, і це класно, це нормально, бо ти маєш прогресувати, бо там, де немає прогресу, деградація.
Да. Я сама для себе стаю цікавішою людиною. Я сама від себе кайфую від того, що я росту не тільки в одному ще й направленні, а в мені є така мощніша просто сила, яка мені дає змогу рухатись далі. Це класно.
Класно.
І я тебе абсолютно розумію про те, що ти залишилась одна без друзів.
Угу.
Ну, ти відчувала, що їх немає, і в тебе є лише сім'я і тренер.
Да. Да. <laughs>
Це дуже часто.
Да.
Тренер тебе підтримує, да, розуміє, да.
Мотивує, так, розуміє. Так.
Бо тренер – це другий психолог.
Да, до речі, ти мене завжди вислуховувала і давала такі слушні поради, в яких я сама, до яких я наче сама й доходила, але мені важливо було почути деякі слова, які ти мені саме проговорювала, і ти такий, блін, ну да, точно.
Да.
І це дає ось цей щелчок, вот оно, точно, мені треба було сюди. І це, я тобі за це дуже вдячна. <laughs>
Дякую тобі велике за ці слова. Я просто говорю до того, що ось цей індивідуальний підхід, він реально важливий, там, де ти морально десь вагаєшся, не розумієш, що тобі робити, якісь моральні твої моменти, там, ситуації, і тут ти звертаєшся до свого тренера, і ви спілкуєтесь, він тобі допомагає.
Так, так. У мене, да. В мене був один період, коли я тобі зрадила. <laughs> Це між першим і другим моїм приходом до тебе на марафон. Мені моя подружка порадила, не буду казати назву цього марафону, бо по ній одразу зрозуміють, що це за тренер. Дівчинка зі Львова, вона така популярна прям блогерка. І в неї був марафон також по схудненню, в неї було харчування і тренування. Як зараз пам'ятаю, це була ціна 499 гривень. Що я на них отримала? Мені просто скинули файл, в якому було написано, які продукти можна їсти, які не можна, які між собою комбінувати, і файл з назвою тренувань, вірніше вправ, і картинка, як ця вправа виконується.
Клас.
Вот. Потім, ну, я коли ознайомилася з цією інформацією, я, звісно, була типа не в восторгі, тому що мені вже було з чим зрівняти якби з твоїм продуктом, який ще тоді був на старті, тому що я приймала участь в першому Настіному немарафоні, саме в самому стартовому. Вот. І мені вже було на той момент зрівняти, яку якість ти даєш і яку якість пропонувала та дівчинка мені. І я, коли ознайомилася з її ж меню, <laughs> якщо можна його так назвати, я їй пишу, типу, можна замінити той продукт на щось інше, тому що я, наприклад, його не їм. Відповіді я чекаю по сьогоднішній день, дівчата. <laughs> На секундочку, вже пройшло 5 років. Сказати, що я займалась по цій програмі, ні, тому що <laughs> ну, якби інформації, можна сказати, було нуль, тому що ця інформація, яка є в відкритому доступі в Google, тому Настін продукт, він наскільки являється унікальним, і не дарма я до нього поверталася тричі, <laughs> тому що мені вже було з чим зрівняти, і я розумію, яку якість ти даєш.
Да, просто індивідуальна робота.
Так.
І це дуже цінно.
Ну,
Це прям капець як цінно. І важливо. Для кожної важливо, особливо підтримка 24/7.
таке питання, Юля.
Давай. <laughs>
Дохід твій виріс за твій час участі в НЕмарафоні і зміни себе? От наскільки він виріс, можеш такий свій розказати
Так, якщо порівнювати сьогодення і старт не марафону першого, то тоді я заробляла як майстер-фрілансер, вже працюючи сама на себе, 5-6 тисяч на місяць.
секрет? Гривень?
Да. Вот. Зараз я заробляю таку суму в доларах. <laughs> Вот.
Хорошо, добренько.
Різниця кардинальна. <laughs>
Кардинальна різниця. Ну, я думаю, гроші – це енергія.
Так, так.
І скільки в тебе енергії, скільки до тебе тягнеться грошей
Так. І це, до речі, також зрозуміла тільки коли почала працювати над собою, над тілом своїм, так.
над тілом.
Це все взаємопов'язано.
Які плани на майбутнє?
<laughs> Ну,
Хоча, давай, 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 кажи.
<laughs> звичайно, плани виступити на сцені в ролі фітнес-бікіні.
На змагання фітнес бікіні.
Так.
Якого числа змагання?
5 і 4 травня.
5-4 травня.
Це через 2 місяці, так.
Да. Анонсуєш себе на сторінці, я також анонсую в Києві.
Так. Тому буду всіх чекати і рада буду підтримки.
От.
<laughs>
Ще й року не займаєшся в залі, а вже будуть змагання.
Да. Це враховуючи те, що в мене була ще перерва 2 місяці, тому що після пластики я не займалася спортом взагалі, тільки підтримувала харчуванням. І, власне, саме на харчуванні я підтримувала <laughs> свої м'язи і свою форму ці 2 місяці. А загалом, якщо відкинути ось цей період, що я була без спорту, то 6 місяців спорту активного.
Не було страху наважитись на змагання?
Страх був, чесно скажу.
А що ти боялась?
Я боялася, що я не зможу. А потім ти мені сказала, що я зможу, і я така, <laughs> блін, ну якщо тренер мені це бачить, якщо я даю такі результати, при яких мені можуть сказати, ти можеш вийти на сцену і зробити...
Зараз?
А можна матюкатись?
Да.
Разйоб? <laughs> То
Для себе, да.
тут без шансів, тут просто без варіантів. Я готова і я буду рвати.
А ну, є якась тепер настанова для інших дівчат?
<laughs> Іти до нас на марафон, бо він змінює життя.
<laughs>
<laughs>
Дякую, не бійтеся, не соромтеся, ніякого страху не має бути.
Так.
Ти в себе на першому місці. Картина здорової людини на першому місці я, не мама, не тато, не чоловік, не діти, не робота.
Так. Так, це дуже важливо. Угу.
Я на першому.
Тільки коли ви так зробите, ви зміните своє життя. І, до речі, про страхи, як ти кажеш, Дуже багато мені пишуть, що тебе бояться. Навіть учасниці, дівчата, які мені довіряються, які йдуть до тебе в немарафон. Просто люди бояться правди, люди бояться конкретики.
Жити в реальності вони бояться.
І так. І коли людина чітко, прямо тобі каже, що тобі треба зробити, і ти цим просто психологічно не готовий це почути, в тебе йде момент отрицання, і ти такий, типу, все, вона погана, <laughs> бо вона хоче, щоб я схудла, і так далі. От, тому не треба цього робити. Насправді, тільки коли ви 100% довіритесь людині, яка є коучем вашим, яка змінює ваше життя, тоді ви побачите зміни.
Дякую тобі за це інтерв'ю.
<laughs> І тобі дякую.
Я думаю, для тебе це було кайфово, і для інших подивитися вони, ну, щось для себе, може, зрозуміють.
Да, дуже.
А якщо ні, то подивіться якісь ще інтерв'ю. <laughs>
Подивіться моє фото до <laughs> і подивіться після. І це вас точно.
А воно тут і буде все.
Да, вот. <laughs> Я тобі вдячна за твою роботу, за те, скільки сил і енергії ти вкладаєш в свій продукт, в нас як в учасниць, в нас як людей також, в першу чергу.
Дякую.
І я дуже щаслива бути тут.
Дякую тобі велике.
<laughs> Ой! <laughs> Пошатнула.
<laughs> Мікрофончик.